Друзі, привіт! Приїхав я тільки що з дальньої поїздки. Ну, вірніше, не тільки що, а годину, поки там, бо виїхали в 5 годин ранку, а приїхали без 20 3, ну, 14:40. Придбав я ось таку річ. Ось дивіться. <laughs> О, зараз а ну візьму фонарик, бо вже на дворі темніє, щоб було видніше. Ось, дивіться. Бачите? Ось. Це у нас називається пандограф або фрезерно-копірувальний станок 6L 643. Ось така штуковина. Ну, поки що не видно, треба витягувати, потім я вам покажу. Ну, а зараз трошки про нього розповім вам. Ну, побачив я його ще на тому тижні на OLX, зателефонував. Там жінка відповіла, що продає, була в них там майстерня, виготовляли вони сувеніри, всяке таке. А це вони його купили, працював він зовсім трошки. Ну, це як вони купили, так то він старенький. І продають то, що вже розпалась майстерня, в общем, другий бізнес, ну то таке. Вислали мені фотографії, все, договорились туди-сюди. Бо зараз почнуть питати ціна, що, як. Друзі, шукайте, ціна може бути різна. Скажу одну. По ціні навіть не реставрованого, а такого підубитого свердлільного станка 2М112, по-моєму. О, правильно назвав цифри. Так що ось так. Навіть дешевше, ніж той станок. Планую я з нього зробити фрезерний станок. Ну, це у майбутньому. Так він може там комплектний, не комплектний. В інтернеті я багато про нього дивився, багато читав, як його переробляють, як вертикальну фрезерну головку зробити, як роблять, є багато варіантів. Оцей НФШ, по-моєму, якщо не помиляюся, ну, оцей школьник фрезерний станок, то це як переробляють, усі кажуть, набагато краще. Тут стіл опускається вище, нижче, більший, ход більший, він мощніший. Ну, в общем, зараз попробую його вигрузити. Не знаю, сам я його не вигружу, так як його, ну, трошки ми його розібрали там, а так його вага 250 кг. Така мощненька тут станина лита. Ну, попробуємо щось. Так що зараз якось будемо витягувати.
Так, ну зараз спробую вам. Та буде видно. Ой, а ну отак. Бачите, ще видно шабровку. Ну, звісно, йому років 50 не менше. Ось тут зверху і ось о. Бачите, ще видно по направляйках. Ну, отак, отак. О, видно, отак ось, бачите? І тут ось видно. Ну, і тут вон, навіть якщо отак дивитися, бачите, і зверху, і там всередині видно шабровку. Ну, стан такий непоганий. Добре, зараз я його помащу. Це я ж говорю так тільки, щоб собрати його. Потім я його буду розбирати і чистити. Взяв масльоночку, зараз помастим. Ще треба десь клин там є. Так, масло не жаліємо. О! Це піджимається. А, отут я ще не змазав. Досить легко ходить. Як таких люфтів немає. Так, ну що ж, попробуємо зараз надіть сюди плиту. Десь вона в мене там. Ой, вона важуча тільки. Блін, це важке для мене. Ой.
Це стіл. Ой. Ого. Яке воно важуче. Ось, друзі, такий клин. Бачите, не вставив. От ёлки-палки. А треба б його вставити. Так, ну нічого, зараз попробуємо вийнять. Опа. Так, стояв він оцими болтами. Ось сюди, отак воно. Може, я щось і неправильно роблю, не знаю. Ой. О, вроді би пішло. Трошки затугенько йде, треба ластохвіст попустити. Оцей клин попустити, кажу. Оп, а ну, о, все, пішло. Ну, тут, звісно, не зажато нічого. Це все регулюється. Воно крутилось просто. Ну, йде м'якенько. Дивіться як. Ну, зараз. Ну, і люфта почти нема. Так це я отжав. Ось так, бачите. О. Так, тут я надів, все працює. Ну, тут я попустив клин, то трошки люфт є, бовтається. Усе тут ход є. Вверх, вниз. Все легко крут. Ну, вниз взагалі легко, ну і вверх не важко. Оце, друзі, що мені і потрібно в основному. Сюди треба буде приробити вертикальну фрезерну головку. Ось сюди. Є тут ось оця ось штуковина. Зараз я її принесу і вам покажу. Попробую оцю плиту верхню ось сюди на ластохвіст усунути. Ну, важуче страшне. Не знаю, чи вийде в мене. Ми то його зняли вдвох, але ж зняли то вдвох, а поставить, як завжди, ой, нема кому. Так. Сюди я виважив. А як же ж його? Блін, ще й не видно ні чорта. От ти, ёлки-палки. Щоб тут нічого.
О, попав! Ха-ха! Єсть! Фух, слава Богу. Повезло. О. А що тут? Якийсь клин. Ну то прижимається тут болтами. Зараз я знайду. Тут їх два. О. О, вже нема люфта, бачите? Там воно прижимається, і ось другий. Тобто, ну ось. Тобто можете видвигати, задвигати. Ну, зараз я покажу вам зблизька, що я хочу. Ось так виглядає, бачите, ось таке. Ну, як для таких робіт він і низькуватий, ну це підняти його, то тут не проблема буде. Ось, о, бачите, як тут. Оце ось ходить. І я дивився, береться, це одрізається, це знімається, оця плита. А сюди до цієї плити чіпляється фрезерна головка. Ось сюди. Її треба виготовити. Ну і туди двигун більш мощніший. І тут шпіндель треба робити. Ну і підцанговий патрон, щоб конус Морзе 3. Ну, а це можна регулювати і так буде. Бачите, все ходить плавно, хорошо. Ну, зараз попробую хоч трошки собрати. Оце ось, остальне його. Ну, не знаю смисл, ну, попробую зараз, добре. Так, ну, друзі, ось так він виглядає. Бачите, досить таки і непогано він виглядає. На вид зручний, ну так, собрав я те, що було в нього, все почепив оці всі прибамбаси, що на ньому. Ну там лампа, в мене до розетки не достане, провірить. Ну, казали, робить, крутитиме. Ось тут він, а ну, видно, ось так виглядає. Коротше, як він працює. Зараз я вам... Ось дивіться, оце ось передає рух. Тут должно бути така ось воно була. Ось така штуковина. Ну тут чогось не хватає. В общем, воно отак. Сюди вставляється шрифт або прикручується якийсь рисунок. <clears throat> На цей стіл ви ложите деталь, ну, припустимо, пластину. Потім виставляєте масштаб. Тут масштаб від 1 до 50. Ось, дивіться, чи до 100 тут. А, тут. Ось тут щось 50. Ей, без окуляр не бачу. Зараз піду візьму окуляри. 10, 1, 4, 5, 6, 7, 10, 15, 20, 30. І тут щось аж далі 100 стоїть. А тут. А, то 50 тут риска, а то посередині 50. Тут теж ось 2,5, 3. Тут аж сюди, а, аж ось 1. В общем, отут отак ось оце попускаєте. Ось оцим. І ставите ось одною рукою. А ну подвинеться, ні. Ну, в общем, отут ластофіст, ось бачите. О, подвинулось. І виставляєте, ось, до прикладу, бачите, я приблизно поставив на тройку. <coughs> Ну, образно говоря. І тут так само ви попускаєте. Ну, тут стоїть на 3,5 чи на скільки. І, в общем, тут виставляєте на тройку. Ну, я просто покажу принцип роботи. Тобто ви сюди зробили, хочете ви зробити масштаб 1 до 3. Ну, тобто, <clears throat> якщо ви зробите 1 до 100, то оце отут, дивіться, тут 25,5 сантиметрів, 30 сантиметрів. То якщо ви візьмете отакий рисунок, то поділіть його на 100, то він уменшиться до як монетка буде. І оцей весь рисунок, тобто як? Сюди ставиться ось очки цанговий патрончик, ось сюди ставиться фреза. Там, мабуть, же ж, чим менша гравіровка, тим меншого діаметру. І потім ви його запускаєте. Тут десь діапазон я покажу обертів який, тут великий діапазон. І потім ви обнуляєтесь і водите оцим, ай, лівою рукою незручно. Ось, в общем, отак водите по рисунку. Припустимо. І все. І воно тут вифрезеровує, передає в масштабі самому меншому 1 до 100, можете 1 до 1. Ну, я не знайшов. Це отут цифри, букви, ось сюди вони вставляються. Є, ось сюди вставляються, і ви тоді наносите цифри або алфавіт букви. Ну, гравіруєте, гравіровка. Ось так. Тут ось водите, дивіться, бачите, а тут воно все передається. Ну, тільки ж у масштабі, у якому ви визначили.
Так, що в нас тут по двигунові? А ну, зараз я попробую видивитися. Так. А ну, тут буде видно табличка. А ну, я зараз через камеру. 1,25, 0,75 ампер. Код. Що, 250 Вт. Ну, десь такий, точно не знаю. Ну тут вроді би вже не рідний стоїть, там такий ще старий круглий. Так, що в нас тут ось? Ага, ось о, точний шильдик. Так, що в нас? Дивимося. Модель. Ага, модель. 6Г463. Не 6L, а 6Г463. Року, друзі, і не видно. Ну, то неважливо. Ну, бачите, він не забитий. Це я тут трошки поцарапав. Це основний автомат. <clears throat> Тут ось по електриці у нас що є? Основний автомат включили. Кнопка пуск, реверс, вліво, вправо і кнопка стоп. Все. Передачі тут передаються ремнями. Ось тут різні. Ну тут ремні якісь не такі стоять, тут ремні плоскі, а стоїть такий поставили. Ага, ось і сьочки ще є. Шильдик десь я бачив. Ну ось тут ось схема, як ставить ремні. І мінімальні, я бачу, 1250 обертів, а максимальні 16, 20, раз, 2, 3, 4. А максимальні аж 20 тисяч. Дивіться ось. О. Ось так. А це ось схема перестановки ремнів на швидкість. Це тут регулюється натяжка ремня. Ось таке тут лампа. Лампа рідна, видно по лампі, що вона у дуже в чудовому стані, не тягали його. Це я, мабуть, затягував, ось мов свіженький маленький скол. Трошки масляною тряпочкою я зверху його потер. Лімби тут. Ну, тут треба поміряти 3 мм.
Ну, тут, мабуть, сотка чи дві сотки, я не знаю, говорили. Ну, то треба розібратися. Так, цей лімб. Ось о. Усе видно. Прекрасно. Ось одиничка. І якщо я на двоєчку, ну, наверно, ход десятка, мабуть. Не знаю. Ну, то треба провірити. Ну, в общем, ось таке. Це до лампи підключається сюди. Ось сюди видірнулось. Оце тут, бачите, кабель 380. Оце така його комплектація. <coughs> Ну, тут не все. Тут ось должно воно ще підніматися, я дивився. Точна настройка. Вище, нижче. І коли ви переставляєте, оцей шпіндель должен нирять вгору вниз. Ну, то ми подивимося ще. Тут такі підшипнички стоять, все плавненько, люфтів ніде немає. В общем, дивіться, так як його, я думаю робити, що я буду гравірувати. Мені потрібна буде оце, ну, це відкручується ось, а потрібна буде ось оця ось повністю плита. Навіть можна буде кудись використати оцей стіл. Він поворотний. Отут попускаєте його, і він щас я ось вам покажу. Так, щас. Розводний ключик. О. Ага. Та дивись ти ще. І різьба заб'ється. А ну. О. І там ще є якийсь. Так, це ми поки знімемо. І там є лімб. Дивіться, бачите? О. О. Його, я думаю, можна якось зняти і використати як сюди поворотний стіл. І ще якось. Ну, в общем, то будемо дивитися, бачите? Ось так. Можна приробити сюди патрон буде якось. Ну, то видно буде. Я ж говорю, я його треба потрошку розібрати, почистити, перемити, бо воно там уже масло. Він то чистий, усе позачищать, де закоксовано, повимивати, поперемазувати. Навіть фарба хороша, не знаю, чи перекрашувати його, чи ні, буде видно. Ну, до літа ніхто його не буде. Тут я масличка трошки поналивав, щоб не ржавіло. Десь я його буду сюди до токарного станка в майстерню ставити.
Ну, то буде видно все. Поки що хай він стоїть тут. Полажу. Так що, друзі, ось таке придбання. Може, в кого щось таке подібне є, то одізвіться. Мій номер телефону буде написаний зверху тут: 096 60 70 547. У кого щось може подібне, а може якісь запчастини, щось є, шрифт, не знаю. Ну, в общем, хто знайомий із цією технікою, то якщо є бажання, то можете зателефонувати мені, поспілкуємося. Він мені давно, давно сподобався. Я дивився багато роликів, і він мені сподобався. Я його давно хотів придбати, то те, то се, то коштів нема, то ще щось. Ну, а це вискочив недорого. Я ж вам говорю, по ціні, оце він, я його взяв, бо питатимуть зразу скільки, що, де, коли. Узяв по ціні середньої ціни 2М112 свердлільного станка. Тобто зовсім-зовсім недорого. Я думаю, воно того варте. Тут сам стіло, той скільки оця штуковина ходить уже скільки. А сюди приробить фрезерну головку зробити. Можливо, я сам і не виточу, не зроблю, спеціалісти, щоб виточили шпіндель на високоточному станку. Все там подивлюся ще ролики, як мені більше сподобається, потихеньку. І зробимо. Зробимо потихеньку, будемо робити усе. Так що, ну ось так. Я придбанням поки що задоволений. Ну, надіюся, поки що я ще розкурочувати нічого не буду. Буду просто розбирати, перечищати, собрати. Воно тут легко все собирається, одрізати це легко. Ну, причепити потім, а можливо і не треба його подумати, сюди вчепиться якось головка фрезерна. Ну, то буде видно. Так що ось такий, друзі, апаратик. Бачите, <laughs> клас, мені сподобалось. Удвох ми його вигрузили, собрав я, як ви бачили. Ну, то таке. Так що ось такий поки що огляд. Буду закінчувати своє відео, то вже трошки змерз, то був у шапці, у курточці, аж жарко було як тягати. А це щось трошки під <laughs> охолонув, холодно, надів картуз і той.
Добре, в общем, так, дивіться, <laughs> пишіть коментарі, хто знайомий з ним, що, як, до чого. Номер телефона, ще раз повторю, 096 60 70 547. Якщо є бажання, будь ласка, зателефонуйте, поспілкуємося на рахунок оцього пандографа, фрезерно-копірувальний станок 6Г написано 643. Там L є, зараз я ще подивлюсь в інтернеті ці маркировки, ще буду його вивчати. Я вивчав. То таке. Так, ну а ви в свою чергу не забудьте задонатити на Збройні сили, а саме на FPV-дрони. Хто дивиться мене перший раз, скажу, що до мене звернулися бійці однієї з бригад, які воюють на Сумщині. Хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували майстерні невеличкі по збору FPV дронів для своєї бригади. І потрібні комплектуючі, потрібна наша допомога. Потрошку, не побагато, кожна гривня важлива, не будьте байдужими. А задонатити можна буде за посиланням зразу в описі під відео. Там карта Монобанка, ой, банка Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше, будь ласка. Ну а зараз саме звернення від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибач як вмію» та «Сам собі Пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну а я, друзі, на цьому закінчую своє відео. Ось такий огляд. Вибачайте, що вже темно. Не дуже, ну, кортіло дуже його зібрати, роздивитися. Ще завтра буду роздивлятися. Ну, захотілося і закортіло зняти відео. Далі буде ще не одне, не два і не три відео. Про нього, я гадаю, будемо, як я його робитиму, усе. Я, кому цікаво, будь ласка, дивіться. А кому не цікаво, просто переключіться та і все <laughs> на інший канал, на інше відео. То що тут такого? Так що підписуємося на мій канал «Сам собі Пан», пишемо коментарі, ставимо лайки, дізлайки. І на цьому все. Поки що пока. Слава Україні!